Господня. Ще раз для себе нагадати, що означає персонально для кожного з нас ця дія, яка залишається як заповідь самого Господа Ісуса Христа для кожного члена церкви і для самої церкви. Сьогоднішня проповідь буде називатися «Погана погода, дощ». В основу наших роздумувань я поклав слова, які є записані в Євангелії від Луки, 22 розділ, 17 і 19 вірші вибірково. 17 перше читаємо. Взявши ж чашу, вчинивши подяку, Ісус промовив: «Візьміть її і поділіть між собою». Вірш 19. Узявши ж хліб, вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на згадку про мене». Чому, власне, я назвав сьогоднішні наші роздумування «Погана погода, дощ»? Вчора ми мали братську нараду з братами. Дуже гарний мали час, молитва, розуміння один одного. Але був один момент, який мені було тяжко зрозуміти. Він не був зв'язаний з братами, він не був зв'язаний з братською нарадою. Він був зв'язаний, можливо, персонально зі мною. Я попросив братів помолитися за мене, тому що на душі якийсь неспокій. Неспокій настільки сильний, що потребую молитви не своєї персональної навіть, а щоб зараз цей пролом стали брати. Це не була слабість, це не було те, що, можливо, хтось відчуває, от я зараз став слабшим, я потребую молитви. Ні, то було щось інакше, чого я зрозуміти не міг. Коли я прийшов додому, так само я відчував цей неспокій, пішов спати, так само був неспокій, на дворі дощ, нездала погода.
Можливість навіть думання, що, можливо, ця погода на тебе так впливає. Коли я ранком прокинувся, помолився, як звичайно, і пізніше відкрив сторінку інтернету, як звичайно тепер це все робиться, правда, в більшості своїй. Я побачив, що сталося у Львові. І, звичайно, моє серце заколотило. Я розумів, чому я маю такий неспокій. Показали ті райони, де пройшло моє дитинство. Пізніше показали другий район, де вже пройшли мої останні роки перебування у Львові, звідки я емігрував до Канади. Два незалежні райони горять, дим і смерть. Погана погода, дощ. Сьогодні не раз ми компленуємо, що мені тяжко встати, мені тяжко залишити своє ліжко і прийти до церкви. Відразу після того, як я взнав цю новину, моя дружина передзвонила до брата. Він каже, вони цілу ніч не спали, на ранок зібралися йти в церкву, тому що, починаючи з 12:30 ночі до 7:00 ранку, над містом кружляли недобрі хмари. Ми сьогодні компленуємо. Як результат цього, містечко, яке поруч біля Львову, біля того району, де ми жили, одна сім'я відразу перестала повністю існувати. Батько, мама і двоє дітей. Для них уже немає дощу, немає поганої погоди, немає жалю, що я так чи не так зробив. Вони стоять перед Господом. В якій позиції ми не знаємо. Чи є вони спасені, ми також не знаємо. Але вони стоять перед Господом. Наскільки сьогодні моє бажання бути в церкві? Сьогодні ми будемо згадувати голгофські страждання Ісуса Христа, Бога, і в той же час людини. Абсолютно себе нічим не умаливши як людина, не озброївши себе силою Бога, от зараз, коли мені буде боліти, Я візьму духовний анестетик, і мені боліти не буде. Я ж Бог. Я можу це зробити. От коли зараз прийдуть мої вороги, я зроблю так, що їх тут не буде біля хреста Голгофи, а будуть тільки мої друзі. Я ж Бог, я можу це зробити. Коли мене поведуть в преторій, коли наді мною будуть знущатися, я зроблю так, що мені боліти не будуть. Вони будуть бити мене, буде навіть текти кров, але я прикличу ангелів, я не буду їх зараз вбивати. Не потрібно це. Я зроблю так, що мені не болить. Я Бог. Але він не пішов такою дорогою. Тому що він знав, що він приймає, ложить себе на алтар як людина. І як людина він мусить все перетерпіти. Від початку до кінця. Починаючи з Гефсиманії, бачачи чашу, яка наповнена всім тим злом, яке приготовили для нього його найкращі друзі, в даному випадку священники, первосвященники, левити, вся на той час знать храму, в обов'язку яких лише було показати для людей. Ми зустрічаємо Месію, а картина повертається зовсім навпаки. Бити по щоках, дати самий сильний цвях, що навіть як він буде якогось кликати, що він не міг відірватися від цього хреста, і що він на ньому висів до кінця, щоб пізніше він сам для себе зрозумів, і ті, хто були його учнями, зрозуміли, що він не Бог, він людина. Так, і він був людина, але він був Бог. І як людина, яка є Богом, він до кінця витерпів раді нас. Ради мене, ради тебе. Чи ми сьогодні дійсно розуміємо, які страждання взяв на себе Христос? Сьогодні ми мали молитву. Молитву над братом Миколою. Те, що зробив для нас Христос на хресті Голгофи, відкриває повністю для нас двері в боротьбі з піднебесними духами злоби, включаючи будь-яку хворобу, яка є сьогодні на землі. Коли людина була створена, коли вона була посаджена в Едемському саду, хвороби не було. Господь не творив хвороб. Він не є творець зла.
Посадіть добре дерево, і ви побачите, як за цим деревом треба доглядати. І поруч буде рости бур'ян. Ви його не садили. Ви зробили все, щоб цього бур'яну не було. Але не дивлячись на це, ви бачите маленький недогляд за деревом, і воно гине. І не дивлячись, які хімікати ви вживаєте проти бур'яна, він росте. Сила гріха. Ми бачимо, до чого вона сьогодні довела нас. Як ми сьогодні в цьому світі живемо. Що сьогодні робиться в церкві? Що сьогодні робиться в сім'ї? Що сьогодні робиться між батьками і дітьми? Що сьогодні робиться в державі? Що сьогодні робиться на цій голубій кульці, яку ми називаємо земля? Місця для Бога немає. Якщо ви сьогодні на початку уважно слухали проповідь, де проповідник хотів нам донести думку, я є завжди. Немає значення, в якому часі ми живемо, чи той час, коли ще земля навіть не створена, чи той час, коли зараз ми є на землі, чи це, можливо, буде майбутній час, про який ми не знаємо, але він прийде, але я є завжди. Я є, хто є. Це не була проста фраза, яка була почута Мойсеєм, коли він стояв при кущі. Я є, я, я є, хто є, тетраграма. Коротких 3-4 слова, які показують всій повноті своїй, що Бог є, Він контролює всі ситуацію. Я є, хто є, це не просто абстракція, я є кругом. Кругом, постійно, куди ти не підеш, я є там. Немає значення, що ти робиш, ти мене бачиш, не бачиш, хочеш чути, не хочеш чути, я є. Я є, хто є. Друга частина – це, власне, сила тетраграми. Друга частина – я є. Его емі. Я є тут. Я не просто абстракція, я не просто космос, я не просто все наповняю. Але зараз я є тут з тобою. Ти сидиш в зібранні, я є з тобою. Ти маєш хворобу, я є з тобою. Я постійно є з тобою, навіть якщо ти мене не приймаєш, я все рівно є тут, я є з тобою. Уявляєте, яка сила? А якщо я зараз не хочу його бачити? А якщо я зараз знаходжуся в такому місці, де він не хотів би мене бачити? А якщо я зараз роблю таку справу, яку він не любить, і не просто не любить, він каже, щоб я такої справи не робив. Він каже, я є. Я є. Певного дня він, як доказ, спускається в найглибші долини аду. Що йому там робити? Що для Ісуса Христа треба, чи що він там забув в найглибших долинах аду показати для кожного з нас і для того, хто атакує сьогодні душу людську, що він є кругом. Він контролює кожну ситуацію. Его емі я є. І остання частина тетраграми я, его. Его. Ми дуже добре розуміємо цю транслітерацію его, егоїзм. Світ є навколо мене, правда? Все крутиться навколо мене, мої розуміння, мої почуття, мій стандарт, як я дивлюся, немає значення, хто там що говорить за кафедри. Я маю своє життя, моє его, я. І воно все крутиться навколо мене. Помилка? Я. Все крутиться навколо Ісуса Христа. Він є центром всього, не я. Я хочу себе поставити центром, але фінально ми бачимо, якими нещасними, жалюгідними ми виглядаємо. Якою жалюгідною виглядає сім'я, коли вона раптом думає, що я є центром. Якою жалюгідною виглядає президент, виглядає ціла країна, коли думаємо, що ми маємо таку силу, я є центром. Его. Ми так можемо казати, але так нема. В будь-якому випадку він є центром. Як би ми його звідти не випихали, він лишиться центром. Але проблема в тому, що пізніше, по відношенню до Слова Божого, кожен з нас, не має значення, яку ми позицію сьогодні займаємо, дасть відповідь перед Богом, чому я викинув Творця свого життя. Чому не він, а я хотів стати Богом. Не той, хто був в Едемі, не тоді, коли були сказані слова, як очі вам відкриються, ви не вмрете, але ви станете як один із богів, станете богами. І, власне, ця невидима думка, ця невидима паралель, вона постійно є в нас. Правда? Ми є богами. Чи для мене сьогодні існує думка Біблії, Що сьогодні для мене існує думка проповідника, коли він старається донести мені якусь думку, коли ми прийшли до церкви з розумінням, що Ісус є центром мого життя. Я нічого не можу зробити, я борюся з цим, не хочу цього, я його виганяю зі свого життя. Це звучить негарно, правда, але ми так робимо. Але фінально ми нічого змінити не можемо. Кожен. Чому? Кожен з нас, хто помре, стане на суд перед Ним, перед Ісусом. Не перед пастором, не перед церквою, не перед державою, не перед своїм персональним его. Кожен з нас, як результат нашого відкидування і нерозуміння, стане перед тим, хто є Богом, Творцем, Ісусом Христом, егом сьогоднішнього дня, центром сьогоднішнього дня. Ми з вами читали ці слова, узявши чашу, вчинивши подяку, він промовив і візьміть, поділіть її між собою. Сьогодні ми приймаємо участь в вечері Господній. Сьогодні перед нами чаша, пізніше ми читаємо перед нами хліб, вчинивши подяку, поламав, дав їм, проказуючи, це тіло моє, що за вас ламається. Це чиніть на згадку про мене. Юкаристія, подяка. Ми сьогодні дякуємо за таку безмежну силу, подарунку, який був даний персонально для мене і для кожного з вас, що, наприклад, я як людина до кінця цього не розумію. Можливо, ви розумієте краще. Тільки те, що існує пекло, в якому я ніколи не був і не хотів би бути, і не маю розуміння, що таке пекло, тільки по прочитаній літературі, якимось переживанням. Я міг би першим опинитися в тому пеклі, і він зробив все, щоб я там не був. Так само для кожного з нас. От уявіть собі на хвилинку, що якби не Голгофа, якби не хрест, якби не його страждання, не має значення, яким ти мудрецем є, яким мудрецем я є, всі згрішили. Всі, без винятку. Починаючи від нашого праотця Адама і кінчаючи мною. Всі ми згрішили. І всі без винятку позбавлені слави Божої. Саме відкуплення ми не можемо зробити. Яку б жертву ми не приносили, які б дари ми не давали, навіть якщо ми на сьогоднішній день володіємо цілим світом і віддали цей цілий світ за наше відкуплення, Христос каже, ні. Ви відкуплені тільки одним джерелом – кров'ю непорочного Агнця.
Як ми сьогодні беремо цю чашу, беремо цей хліб, який показує на його тіло, а з другої сторони показує на наше немічне тіло як частина того, що зараз буде з'єднане в тілі Ісуса Христа, чи ми дійсно сьогодні розуміємо, що ми робимо? Сьогодні Господь добрий. Зараз брати диякони вийдуть наперед. Ми будемо приймати участь в вечері Господній з повним розумінням, що ми сьогодні робимо. Бог незмінний. Я є, хто є. Не тільки в тому моменті, коли Адам і Єва були в Едемському саду, і вони його могли бачити. Не в тому моменті, коли Мойсей є біля гори Сінай, і для нього Бог відкривається в полум'ї вогняного куща. Я є, хто є. Вечеря Господня. Я є, хто є. А ти частина мого відкупленого тіла. Хай Господь всіх нас благословить, станем і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо за цю безмежну любов, яку Ти проявляєш перш за все до мене, немічного раба, і до всіх нас, хто сьогодні є в церкві, хто сьогодні прийшов, щоб вкусити цей плід розуміння голгофських страждань. Благослови нас від найменшого до найбільшого, хто сьогодні простягає руку до Твого престолу благодаті. Оживи нас своєю вірою, будь разом з нами. Благослови цю вечерю Господню. Благослови кожного, хто сьогодні буде приймати участь в вечері Господній. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.